Привіт! Привіт, моє сонечко. <laughs> Скучила? Давай почитаємо разом книжечку з тобою, поспілкуємося. Отже, я тобі говорила, що я взяла книжки в бібліотеки. Бібліотека – це таке місто, де багато-багато цікавих книжок. І якщо в тебе є можливість, обов'язково запишись і бери книжечки цікаві, будеш читати. Спочатку з мамою, там, з татом, з бабусею, а потім уже, уже зможеш і самостійно читати книжечки, коли навчишся читати. А поки ми з тобою разом. Отже, така цікава книжечка, мені вона сподобалась, яка називається «Приголомшиві пригоди просто поруч». Боже, як цікаво! Пригоди та ще й поруч. Ага. Так. І написали на цю книжечку Марина та Сергій Дяченки. А малюночки, тобто ілюстрації, ти вже знаєш, що ілюстрації – це малюнки в книжці, так? Малю... Ілюстрації Світлани Омельченко. Отже, я так думаю, що книжка дуже цікава. Ми з тобою разом з нею її прочитаємо зараз, так? І якісь висновки свої зробимо, якісь щось нас зацікавить, так? Отже, починаємо. Приголомшиві пригоди просто поруч. Так, Марина та Сергій Дяченки, ілюстрації Світлани Омельченко. Бачиш, це бібліотечні книжечки, ось бачиш, тут написані всякі. Так. Чоловічки у волосі. Ого, що це таке? У одного дядька було зелене волосся. А в цьому волосі жили крихітні люди. І волосся для них було неначе ліс. Коли дядько надівав капелюха, крихітні люди думали, що настала ніч, і лягали спати у своїх маленьких будиночках. А коли дядько приходив додому і знімав капелюха, крихітні люди думали, що настав ранок, і бралися до своїх справ.
Та найгірше було, коли дядько зустрічав на вулиці знайомого і піднімав капелюх на одну тільки секундочку. Добрий день, добрий день. Тоді крихітні люди не знали, що й думати. І правда, да, ніч, ніч, потім раз, день, ніч. Ну, цікаво, цікаво, да, чоловічки у волосі. Відчайдушна червона жаба. Жила собі червона жаба. І життя в неї було кепське-кепське. Звичайні жаби зелені та коричневі. У траві ховаються, під водою ховаються, їх не видно. А червоній жабі де ховатися, якщо вона а, червоніша за глину, червоніша за цеглу, її ж, звісно, і видно, як вона сховається, вона ж така яскрава. Це тільки восени добре серед червоного кленового листя, а навесні, а влітку. А чапель на болоті ціла юрба. А ця, а ця ці чапельки ж, знаєш, як жабенят полюбляють. О, що ж робити, треба ж ховатися. Тільки й думать, як би жабою поласувати. Тут і в зелених, і в коричневих життя не мед. Угу. А чапля зля... е, утомилася жаба тремтіти і ховатись. І якось як вистрибне чаплею назустріч. Їж, мовляв, мене, краще смерть, ніж таке життя. Ох, яка вона відчайдушна, та? Ух ти така. А чапля злякалася трошки. Ту жаба така червона і така смілива, і каже, а не їстиму я тебе, не хочу. А жаба розлютилася. Їж, кричить, негайно. А чапля геть перелякалася і каже, ні, я на дієті і взагалі відчепися від мене. Хо-хо-хо. Жаба лапками тупає, тупає, очі вибалушує. Їж, кричить, а то гірше буде. Коротше кажучи, утекла чапля від неї, утекла ганебно. І ще всім чаплям на болоті розповіла, що, мовляв, червону жабу їсти не можна, вона отруйна. Відтоді чаплі червону жабу оминали десятою дорогою. Бачиш, як вона сообразила, так? Отож думає, так, ну що робить? Завжди треба знаходити якийсь вихід із становища. От вона і вирішила, не побоялась оце, пішла, так сказати, В наступ, да? І бачиш, в неї все, все, все получилось. Молодець жаба, молодець жаба, то всю жизнь би ховалась би, тряслась би, да, там, тремтіла, така вона була б нещасна, нещасна. Це ж дуже-дуже важко всю, все життя, да? Жити, ховатися, ховатися. Ну що це за життя? Хіба це життя? Треба радіти життю кожному дню, щоб вона винирнула і поквакала, скільки їй заманеться, так? Або поплавала собі там на пузіку, або на спинці, да? Ну, що зробиш, що вона червона народилась? Ну, треба ж як то жити з цим, так? І, раду, і радіти життю, молодець. Відчайдушна червона жабка. А ось о, яка пригода цікава, як конячка на зебру перетворилася. Хм, цікаво, зебри. У вас там є зебри? У нас тут нема. Лише в зоопарку. А так нема зебри. А було б цікаво подивитися б на зебру, так? Насправді в нас ікон, ікони тут дуже-дуже-дуже мало. Отже, одна біла конячка хотіла бути зеброю. Вона попросила свого знайомого хлопчика, щоб той приніс з дому фарби і намалював їй смужки. Хоу! Хлопчик довго трудився, усі фарби на зебру перевів. Проте невдовзі пішов дощик, і фарба змилася. М-м. Ой, це побачила одна дівчинка та й каже: треба не так, треба не так. Треба, щоб конячка притулилася он до тієї огорожі, та, яку щойно пофарбував дядько. Тоді свіжа фарба на неї відіб'ється і вийде справжня зебра. Угу. Ну, щось інше, так, інша якась пропозиція. Може, вона і має місце бути. Конячка так і зробила. Фарба відбилася, а проте через кілька днів усе одно злізла. Фу, що ж, знов конячка не стала зеброю, а їй так хочеться, да? Тоді Хлопчиків тато придумав, як бути. Всі їй допомагають, бачиш, ну, ну всі їй допомагають, вона така дуже е, мила, так, така е, лагідна, така привітна, і всі їй хочуть допомогти. Ну, щоб в неї її побажання її так збулися. Да? І отже, тато хлопчика придумав, як бути. Він приніс з дому смужки паперу, ті, які ми зазвичай утеплюють вікна, наклеїв коняці на боки і велів щодня засмагати. Ой! А ти знаєш, я теж засмагати дуже-дуже люблю. От люблю і все. Ну і що, і конячка стала засмагати. Це ж не просто вона ж розуміла, чому вона це робила. Да? От я хочу, щоб в мене були смужки, значить, мені потрібно позасмагати. Якщо ти хочеш, щоб твоє бажання виконалось, да? Як то, е, е, ну, щоб воно в тебе збулося, да? Ну, треба ж для цього попрацювати, не просто оце лежати собі на диванчику або на е, ліжечку, да? І ножкою так мотиляти, і пальчики свої загибати і казати, хочу це, хочу оце, а ще можна і оце, і оце б непогано було. Треба щось для цього робити, так? По-перше, треба бажання мати, і, по-друге, для цього щось робити. От і вона засмагала, засмагала, він їй велів щодня засмагати. А восени, коли смужки відклеїлись, колись біла конячка була вже як найсправжнісінька зебра. О, оце діло, оце я розумію. Коли хочеш чомусь щось мати, треба, треба попрацювати, так? Якщо хочеш, наприклад, навчитися кататися на велосипеді, треба не, не боятися, а треба починати. І раз не получиться, другий не получиться, третій не получиться, четвертий, може, теж можеш впасти, але на п'ятий поїдеш, поїдеш. Так же з плаванням, так же з бігом, так же, наприклад, з будь-будь-якими е, якими, е, вміннями. Так? Отже, молодець, молодець конячка, їй захотілося, вона не просто хотіла, а вона ще це своє побажання втілювала в життя. Так. Корова, що дає пальне. Як це так? Корова, що дає пальне. Як так може бути? Ой. Ну що ж, почитаємо. Так я знаю, що корови молочко зазвичай дають, а тут корова, що дає пальне.
Одна корова давала не молоко, а якусь смердючу гидоту. Бо за це її вигнали з череди, і пішла корова сумна уздовж шосе. Зустрілася їй коза. А чого ти така сумна? Так і так, каже корова, молока не даю, а даю казна що. О, та це жахливо, сказала коза. Молоко ж корисне, його п'ють дорослі, діти, з нього роблять сир і масло. А хто не дає молока, то не варте поваги. Хм. Коза, от от коза, вона молоко дає. То хто дає молоко, той корисний, а хто не дає, той не вартий поваги. Ну, я трошки з цим не згодна. Ой, корова ще більше засмутилася і пішла далі. А назустріч їй кішка. А чого ти така сумна, корова? М-м, так і так, каже, молока не даю. О, та це нечувано, мяу, сказала кішка. Молоко п'ють і коти, і люди, а хто не дає молока, той не гідний співчуття. Ти бачиш, які розумні, та, конечно. Корова пішла далі, геть кепсько їй стало. От знаєш, як важко а, коровці, іншим там людям, які дуже-дуже звертають увагу на чужу думку. А особливо, коли їм кажуть, що вони якісь не такі, щось вони щось не те роблять, щось вони не дуже-дуже там корисні. Ну, це так невірно, це неправильно. І оця коровка теж, вона дуже-дуже засмутилася, тому що і коза сказала, що це фу, і кішка сказала фу, і вона йде і думає, та чого ж я ж така непутяща, ну чого ж я молока того не даю, а якусь, якусь рідину не, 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 непонятну. Ой, ну це ж не значить, що вона погана. Вона просто інша. Їде машина Таврія. А за кермом дядько сидить. Зупинився. Корова, корова, та що з тобою сталося? А корова й йому все розповіла. Замислився дядько. Корова, корова, а подоїти тебе можна?
Цікаво мені, що ти таке даєш замість молока? Підставив він відро, подоїв корову. О, та раптом як закричить: ой, та це ж бензин! Чудесний бензин, запашний, чудовий бензин. А я тобі що на це все скажу? Зараз бензин, ой, гораздо, гораздо дорожчий за молоко. І хоча молоко всі п'ють, і коти, і дорослі, і діти, але зараз без бензину і не туди, і не сюди. І це ще питання. Як не буде бензину, то будуть пити молоко котики, там люди. Так що, якщо ти, в тебе щось не так, як у інших, це ще не значить, що це погано. Може бути навіть і зовсім-зовсім і навпаки. І відтоді корова живе в нього на балконі. Й обоє дуже задоволені. Ну, на балконі, навірно, мабуть, живе, а ввечері він її в кімнату пускає, там, може, вона ще й на ліжку спить. Бачиш, як все може повернутися в цьому житті. А коза, мабуть, не на балконі живе, а живе десь у сарайчику, да? Ну, отакі справи. <clears throat> Буває таке в житті. Дуже-дуже цікаво, бачиш? Так, що там у нас далі, які пригоди поруч? Ой, ой, оце, мабуть, щось таке приємне, бо я бачу квіти, я бачу, посміхаються якісь жучки, тут якісь комашки, да? А ну, давай узнаємо, що це за історія у нас. Віддана прихильниця. Комаха у театрі. Одна кузька, Кузька завжди соромилася дарувати квіти своєму улюбленому артистові Тарганові. А, вона ходила на всі його вистави. А Тарган грав найкращу роль у виставі Тарганисько.
Спершу його всі боялись, а потім скльовував горобець, ось горобець. Кузька в цьому місці завжди плакала. Але насправді горобець його не скльовував, а просто гасили світло. Тарган ховався в люк під сцену, а коли світло запалювали знову, то казали, що горобець його з'їв. А тарган під сценою біг у свою гримерку і готувався до виходу на уклін. Коли починалася прощальна музика, всі артисти виходили кланятися, і тарган теж, усім дарували квіти. І тільки Кузька ну ніяк не могла вийти з квітами на сцену. Соромилася, ой, глупишка, глупишка. Так, минули роки. Кузька виросла і стала комахою. Вийшла заміж, у неї народились дітки. Вони виросли, пішли в школу і одружились. І у них народились нові Кузьки вже онуки. А комаха все так само ходила на вистави в дитячий театр і дивилась на свого таргана, але ніколи не дарувала йому квітів. А тарган став геть старенький. Тепер світло в театрі гасили на цілу хвилину. Стільки часу треба було старому артистові, щоб спуститися в люк. І в свою гримерку він ішов повільно, ще довго після того, як горобець на сцені скльовував лиходія. З підпілля долинав гуркіт стук, то тарган шукав вихід з-під сцени. Якось тарган вийшов на уклін з букетом квітів. І він сказав: "Дорогі діти, тут у залі сидить одна стара комаха. Вона ходила на мої вистави ще як була така, як ви, і все не наважувалася подарувати мені квіти.
Сьогодні я йду зі сцени. Мені вже важко грати. У цей останній вечір я дарую букет своїй найвідданішій комасі. І він зійшов у зал і подарував комасі квіти. І комаха подумала, як це приємно! Чому ж я, дурна, не подарувала квітів моєму тарганові ще коли була кузькою? Ай, скільки часу змарновано! О, Боже, яка цікава історія! Іноді із-за того, що ти соромишся щось зробити, ти стільки часу марнуєш, і твоє якесь якесь бажання залишається бажанням і мрією на довгі-довгі роки. І ти потім, коли стаєш дорослим і дорослішою, і думаєш, Боже, яка ж я була дурна, ну чого ж я не зробила це тоді, чого ж я посоромилась, чого ж я там не наважилась? Ох, як це було неправильно, як мені шкода, що в мене тоді не хватило сили духу, сміливості зробити якийсь вчинок, тим більш гарний. Повчальна історія, дуже така тепла, дуже з любов'ю. Люби життя, люби себе. Книжечка ще не дочитана. Ми почитаємо з тобою іншому, в інший вечір, так? Я тебе дуже-дуже люблю. Люби маму, люби тата, люби себе, люби життя, люби всіх. Будь умнічкою, будь сміливим, сміливою людиною. І знай, що ти найкращий. Я тебе люблю, я тебе цілую, цьом-цьом-цьом. Пока.